Людники, всім привіт! До мене звернулись бійці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади з запитом на допомогу у зборі коштів на придбання потужної зарядної станції, яка буде живити дрони, прилади нічного бачення, рації, старлінки, мобільний зв'язок, і завдяки чому наші бійці зможуть стабільніше виконувати свої бойові задачі. Вони зараз воюють на Куп'янському напрямку, і для них це є дуже і дуже пріоритетна річ. Натомість хлопці просять не просто накидати коштів, назбирати, а вони ще й поділилися такими цінними артефактами цієї війни. Це гільза від чешської зенітної установки, яка вже є вистріленою, тобто з неї вже щось полетіло в сторону нашого з вами ворога. Її ви можете отримати за донат у 500 гривень на банку, посилання на яку я залишу внизу під цим відео. Ці штукенці є в обмеженій кількості. У мене їх всього-навсього 10 штук саме в необробленому вигляді. Але якщо ви бажаєте отримати цю штукенцію дещо дешевше, то ви її можете отримати в такому вигляді після обробки вже на лазерному станку з вирізбленим отаким узором. Отримання оцих 5 гільз можливе серед всіх учасників, які задонатять мінімум 100 гривень на ту ж саму банку, посилання на яку є під цим відео. І через 2 дні, в кінці п'ятниці, цієї п'ятниці цього тижня, ми підведемо підсумок і виберемо серед всіх, хто приймав участь, 5 учасників, які отримають отаку красу, яку можна використовувати у вигляді вази під квіти, у вигляді якогось простого декору у себе в будинку, чи, наприклад, в гаражі можна інструмент сюди ставити, чи просто навіть поставити, щоб воно привертало увагу, тому що реально робота дуже і дуже дороговартісна. Тому приймайте участь, підтримуйте наші Збройні Сили, і це наблизить день нашої з вами перемоги.